Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із початком Великого посту. Сьогодні, в понеділок, третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року, на шостому часі читається книга пророка Ісаїї, глава перша, вірші з першого по двадцятий. Видіння Ісаїї, Амосового сина, яке він був бачив про Юдею та про Єрусалим за днів Азії, Іотама, Ахаза та Єзекії, Юдиних царів. Послухайте ви, небеса, і ти, земле, почуй, бо говорить Господь. Синів собі виховав і викохав я, а вони зняли бунт проти мене. Віл знає свого власника, а осел ясла пана свого. А Ізраїль не знає мене, не звертає уваги народ мій на мене. О, люду грішний, народи тяжкої провини, лиходійське насіння, сини шкідники, ви покинули Господа, ви святого Ізраїлевого понехтували, обернулись назад. У що будете биті ще, коли неслухняними далі ви будете? Хвора ваша вся голова і все серце боляще, від підошви ноги і аж до голови нема цілого місця на ньому, рани й гудзі, та свіжі порази не вичавлені і не позав'язувані, і оливою не порозм'якшувані. Земля ваша спустошена, огнем спалені ваші міста, поле ваше на ваших очах поїдають чужинці його, з того всього пустиня, немов зруйнування чужинців. І позостала сіонська дочка, мов курінь в винограднику, мов шатро на ночліг в огірковому полі, як місто обложене. Коли б був Господь Саваот не лишив нам останку малого, ми були б як Содом, до Гомори ми стали б подібні. Послухайте слова Господнього, содомські князі, почуйте закон Бога нашого, народе гоморський. Нащо мені многота ваших жертв, говорить Господь. Наситився я цілопаленнями баранів і жиром ситих телят, а крові биків та овець і козлів не жадаю.
Як приходите ви, щоб явитися перед обличчям моїм, хто жадає того з руки вашої, щоб топтали подвір'я мої? Не приносьте ви більше марнотного дару. Ваше кадило огида для мене воно. Новомісяччя та ті суботи і скликання зборів не можу знести я марноти цієї. Новомісяччя ваші усі ваші свята ненавидить душа моя їх, вони стали мені тягарем, я змучений зносити їх. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас, ваші руки наповнені кров'ю. Умийтесь, очистьте себе, відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе, навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь. Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть, як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Як захочете ви та послухаєтесь, то будете добра землі споживати. А коли ви відмовитеся й неслухняними будете, меч пожере вас, бо уста Господні сказали оце. Книга Буття, глава перша, вірші з першого по тринадцятий, читається на вечірній. На початку Бог створив небо та землю. А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: хай станеться світло, і сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно, і Бог відділив світло від темряви, і Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог: нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою й водою.
І Бог твердь учинив, і відділив воду, що під твердю вона, і воду, що над твердю вона. І сталося так. І назвав Бог твердь небо. І був вечір, і був ранок, день другий. І сказав Бог: нехай збереться вода з-попід неба до місця одного, і нехай суходіл стане видний. І сталося так. І назвав Бог суходіл земля, а місце зібрання води назвав море. І Бог побачив, що добре воно. І сказав Бог: нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так. І земля траву видала, ярину, що насіння розсіває за родом її, і дерево, що приносить плід, що насіння його в нім за родом його, і Бог побачив, що добре воно. І був вечір, і був ранок, день третій. Книга притчів царя Соломона, глава перша, вірші з першого по двадцятий. Читається на вечірній. Приповісті Соломона, сина Давидового, царя Ізраїлевого, щоб пізнати премудрість і карність, щоб зрозуміти розсудні слова, щоб прийняти на поумлення мудрості, праведності і права і простоти, щоб мудрості дати простодушним, юнакові пізнання і розважність. Хай послухає мудрий і примножить науку, а розумний здобуде хай мудрих думок, щоб пізнати ту приповість та загадкове говорення, слова мудреців та їхні загадки. Страх Господній – початок премудрості. Нерозумні погорджують мудрістю та напучуванням. Послухай, мій сину, напучення батька свого, і не відкидай науки матері своєї. Вони бо хороший вінок для твоєї голови і прикраса на шию твою.
Мій сину, як грішники будуть тебе намовляти, то з ними не згоджуйся ти. Якщо скажуть вони: «Ходи з нами, чатуймо на кров, безпричинно засядьмо на неповинного, живих поковтаймо ми їх, як шеол, та здорових, як тих, які сходять до гробу. Ми знайдемо всіляке багатство цінне, переповнимо здобиччю наші хати. Жеребок свій ти кинеш із нами, буде саква одна для всіх нас. Сину мій, не ходи ти дорогою з ними, спини ногу свою від їхньої стежки, бо біжать їхні ноги на зло і поспішають, щоб кров проливати. Бо ж надармо поставлена сітка на очах усього крилатого. То вони на кров власну чатують, засідають на душу свою. Такі то дороги усіх, хто заздрить чужого добра, воно бере душу свого власника. Кличе мудрість на вулиці, на площах свій голос дає. Усім благословенного початку Великого посту, крепості віри і стійкості духу.